Дозволяю повністю, не треба зачитувати, тому що розумію, що відбувається. Мені десять років, будь ласка, проводьте обшук, питань до вас немає.
У Сумах правоохоронці затримали серійного палія. За даними слідства, тридцятип'ятирічний уродженець Республіки Білорусь, який проживав у Сумах, бажаючи підзаробити на замовлення спецслужб Р Ф протягом листопада цього року підпалив дві будівлі Т Ц К та три автівки військовослужбовців Зе Ес У. Розраховуючи на щедру оплату, результати своїх злочинних дій зловмисник ретельно фіксував та надсилав відеозвіти замовникам. За результатом комплексу оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу зловмисника та затримали його в процесуальному порядку. Наразі слідчі поліції повідомили чоловіку про підозру за ознаками складу злочинів, передбачених статтею сто чотирнадцять прим один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань» та за статтею сто дев'яносто чотири «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.